Як і домовлялися, на календарному годиннику листопад, а це означає, що я вмикаюсь до вас із нагоди останнього туру відбору на чемпіонат світу 2026, який візьме свій старт 11 червня і пройде він у США, Мексиці та Канаді. А от чи буде збірна України мати можливість там виступати, все залежить від цього останнього у 25-му році збору для національної команди. З нових або старих нових викликів від Реброва є воротар Полісся Євгеній Волинець. Також був викликаний Арсеній Батагов, проте через травму, яку він отримав на тренуванні у Трабзонспорі, зірка молодіжної збірної України під керівництвом Руслана Ротаня не зможе приїхати на цей збір. Ще в нашому розпорядженні на Францію та Ісландію є один захисник, ім'я якого Олександр Караваєв, який викликався до збірної останнього разу 2 роки тому, але цього разу Сергій Ребров його викликав. Також в першочерговій заявці фігурував Бражко та Довбик, але на Ісландію та Францію без них. Натомість Михавко, Волошин та Назарина викликалися до лав синьо-жовтих. Ще однією відчутною проблемою для збірної України може стати перебор жовтих карток. Кожен з них наразі має одну жовту картку, а регламентом вказується, що за дві жовті картки гравець дискваліфікується на один матч. Відтак, в першому матчі цього відбору, а це матч з Францією, якщо Олег Очеретько, Юхим Конопля, Микола Матвієнко, Іван Калюжний, Микола Шапаренко, Руслан Маліновський, Віталій Миколенко або Богдан Михайліченко отримають жовту картку, вони не зможуть допомогти команді у вирішальному матчі в Польщі проти Ісландії. Тепер ми підходимо до найулюбленішої справи нашої – підрахунку шансів. Збірна має теоретичні шанси потрапляння на чемпіонат світу прямим ходом, тобто з першого місця, але вони не просто так називаються теоретичними. Є доволі багато комбінацій, але я назву вам більш реалістичніші. Справа в тому, щоб випередити Францію з її 10 балами, а з нашими 7 нам, звичайно, що треба 2 перемоги. Окрім нас, у Франції залишився Азербайджан. Відтак, за умови 6 набраних балів командою Сергія Реброва та 3 набраних балів командою Дід'є Дешама, якщо вони виграють Азербайджан, все буде вирішуватися різницею забитих голів. Франція зараз має цю саму різницю плюс 6, а ми плюс 1. Тобто ви розумієте, що з яким рахунком треба перемагати, щоб у нас були реальні шанси. Другий варіант для України залишається таким самим. Нам все ще потрібно 2 перемоги. Проте, якщо Франція, що, звичайно, дуже малоймовірно, з такими гравцями, як Мбаппе і компанія, Але все ж таки ми будемо про це казати, якщо вони зіграють нічию з Азербайджаном або взагалі йому програють, то тоді ми в топі, звичайно, що 13 очок за умови набраних 6 в цьому зборі, а у Франції за умови програшу або нічиї може бути 10 або 11. Плавненько переходимо до шансів на друге місце, і тут все виглядає більш ніж реалістично. Перший варіант. Україна перемагає Ісландію. Все, вітаю, цей код ми зламали. Другий варіант. Якщо, не дай Боже, з ісландцями нічия, тоді в нас 8 очок, а в них 5. Таке нам теж підходить, звичайно, але не забувайте, що це за умови, якщо ми програємо Франції, а наш улюблений Азербайджан перемагає вікінгів або зіграє з ними в нічию, що є малоймовірним. Якщо нічия, то в Ісландії 6. Коли ж наші найбільші суперники перемагають в першому матчі цього відбору і в них набирається 8 балів за умови нічиї з нами, це стає для нас дуже-дуже погано, тому що 8 в нас, 8 в них, і тоді все вирішує різниця голів. А різниця голів в нас зараз менше, ніж в Ісландії. І тоді нам, як ви розумієте, обійтися без очок хоча б будь-яких від Франції неможливо. Тож, простіше кажучи, за комбінації перемога та нічия у будь-яких суперників Україна гарантує собі плей-офф 11 балів проти 7-8. Але от чи дасться ця нічия на Парк де Пренс, як мінімум нічия, це ми вже з вами подивимося сьогодні ввечері о 21:45 за київським часом. Якщо ви хоч щось зрозуміли з цієї вищої математики, то з вас обов'язково влупашена подобайка під цим відео, така ж сама потужна, як і голи нашого Руслана Маліновського. Дуже-дуже вам дякую за перегляд цього прев'ю Франція-Україна. Свої коментарі щодо збірної, як завжди, залишайте в коментарях, для чого ж вони та існують під моїм каналом. І прощаємось, але ненадовго. See you soon!